Усім привіт! З вами Діма Про, і сьогодні ми будемо грати у Brawl Stars на Леоні. Мене хтось е, пригласив, я не знаю хто. Він мене вигнав взагалі, навіщо? Дивний. Так, я беру Леона. Напевно, динозавра. Він теж красивий. Та йдемо у чисте поле в нокауті. У мене є гіперзаряд, гаджет, снаряження та пасівка. Проти нас є Байрон. Це дуже сильно. Що робить Ріко, я не розумію, навіщо він це робить. Але ой-ой-ой. Мене зараз, напевно, доб'ють. Так, мене добили. Напевно, це програш. Тому що Пайпер нічого не зробить. Ні Байрону, ні Нані, ні Сквику. Так, вона програла. Другий раунд. Ставимо ось це, тому що не дуже добре токсичити на карті. Так. Сквик. Б'ємо Сквика. Він навіть мене не добив. триста двадцять хп залишив мені. Так. Все, в мене знову повне ХП. Можемо йти на Нані. Трішки залагало, але нічого страшного. Беремо, ставимо гаджет та ультуємо. Добили. Нормально. Зараз будемо відігруватися, тому що нам треба виграти. Усе ж таки. Два рази попав. Як це? Так, не попав цього разу. Сквик теж мене не попав. Б'ємо Сквика, він мене добив. Це програш. Ріко нічого не зробить проти трьох. Плюс гаджет вже пофіксили. Так. Йдемо в наступну карту.
шість з шести. Та в нас Кольт та Пайпер. В нас Пайпер має зв'язну Шеллі та прикольну Пайпер на Хеллоуін. У мене немає лайка, але є ось такий пін. Так, зараз доб'ємо. Добили. Навіть не добили мене. Прикольно. Ставимо ось такий пін. Зараз будемо прожимати гаджет та ультувати. Чекаємо. О, ні. Він побачив мене. Погано. Так. О! Ми теж його побачили та добили. Так, два на два. Можемо виграти. Тому що Пем ми можемо добити. Плюс вона має не усе ХП. Добиваємо Пайпер. Один на один. Я проти Пем. Вона просто в нікуди кидає гаджет. Трішки попала, але не добила. Так. В мене лагає чогось. Це дуже погано. Якщо в неї зараз гаджет, прожимаємо гіперзаряд та можемо просто її добивати. Як це? Ого! Я її добив. Прикольно. Так. В мене, якщо що, є найкращий пін на Леона. Може, найкращий це з сердечком, але в мене є ось такий з зірочками. Та йдемо в наступну карту. Головне, щоб не було Менді. Байрон, Кольт та містер Пі. У нас є Брок, це добре. Хоча ремодель його не дуже. Але він сильний. Ого! Він мене добив.
Це я не дуже акуратно зіграв. Так. Зараз будемо поакуратні. Ще. Він злиться на мене, я розумію його, але мене зажимають. Я навіть відмансувати не можу. Один на три. Так, все, його добили, ми програли. Та йдемо в наступну карту. шість з шести. Скоро вийде Беррі. Будемо апати його. Так, в них є Менді, Брок та ще й Пайпер. У нас найкращий це Спайк та Пайпер. Я не дуже тут, на Леоні. Так, зараз доб'ємо? Ні, не добили Пайпер. Так. Добиваємо Менді? Ні, не добили. Усі разом просто добили мене. А наш Спайк просто нічого не зробить проти Брока та Менді навіть. Так, в нас чогось вони стояли. Ого! Молодець, Пайпер. Усе зробило, що можна було не так. Так, але я... Ах, добили мене. Так, знову програли. шістсот шістдесят шість кубків, це погано. Це погане число, то треба зараз виграти. Так, в них теж Леон, то ми повинні виграти. Добиваємо Барлі. Бачимо Пайпер. Мені допомагають. Моя Пайпер чогось не дуже зараз відіграла. Добиваємо Леона. Усе, вони програли тут зараз.
Одна Пайпер нічого навіть не зробить проти Леона. Так, перший раунд наш. Чогось Честер сміється, хоча він нічого не зробив. Я просто не бачив. Цього разу зробив. А Барлі цього разу не йде туди, куди не треба. Молодець, Честер. Знову ми перемогли. Так. шістсот сімдесят чотири кубки. Нажимаємо грати знову. З нами Честер та Пайпер. Та зараз подивимося. Ріко. Навіщо Ріко, я не знаю, але Кольт з Вороном підозрілі. Так, головне Ріка добити. Обережно. Або забайтити його на гаджет. Добили Ворона. Це добре. Наша Пайпер майже програла. О, ні, мене теж трішки б, та все вже. Добили Честера якось. Не знаю як, але добили. Зараз забайтимо його. Навіщо він ульту тратив, я не знаю. Але в мене є зараз ульта. Так. Прожимаємо гаджет. Добили Ворона. Якийсь він в них не дуже. Так. Зараз кольта доб'ємо просто. Марат називається. Гравець. Добили. Це перемога знову. Заходимо в наступну карту. Чогось Честер вийшов, це дивно. Та Пайпер. Хоча відіграв я, напевно, краще всіх. Або не краще. Так, знову Пайпер. Так, там Байрон є. Так, є Байрон. Треба обережно його добивати. Бо, напевно, має пасівку.
Добиваємо Бо. Він, напевно, мене бачив. Так. Знайшли Спайка. Ульту не будемо витрачати. Хай буде на наступний раунд. Як це я тисячу двісті наніс з одної тики? Це дивно, звичайно, але ми добили Спайка. Другий раунд. Зараз дійдемо до них. Добиваємо Спайка. Добре. Залишився Байрон та Бо. Бо можемо добити, як і Байрона. Головне обережно. А Кольт навіть не подумав. Знайшли Бо. Так, треба обережно. Майже мене добили. Так. Треба обережніше, тому що мало Х П у нас залишається. Молодець Пайпер. Як це ми виграли, я не знаю. Заходимо в наступну карту. шість з шести. В нас зараз проти нас Ворон, Леон та Пайпер. Не та Пайпер, яка з нами грала, напевно. Але з нами якась така Пайпер, яка мала теж хеллоуінський скін. В неї триста двадцять три хп. Леона добили. Зараз Пайпер доб'ємо. Розмінявся Леон на Ворона. Прикольно це було. Та ми виграли. Вони чогось биконули. Це дивно. З їх сторони. Вони майже не отримали перемогу. Так, в нас зараз буде ульта на моєму Леоні. Прожимаємо гаджет.
Добиваємо Леона. Сподіваюся, не доб'є мене ворон. Він мене не добив. Та Вольт добив ворона. Прикольно. Так. сімсот чотири кубки. В мене був двадцять п'ятий ранг. В мене є третє золото на Леоні. Це дуже прикольно. У мене ще є на Спайці, Едгарі, на Корделіусі. Вже інших не пам'ятаю, покажу в кінці ролику. Так, бачимо Поко, Нані та Кольта. Нані тут дуже сильна, напевно. Взагалі я мріяв об Нані у себе на аккаунті, тому що я її не міг вибити з ящиків. Але з кредитів я її, її все ж таки отримав. Так, майже добили Кольта. Б'ємо Поко. Нашого Вольта добили. Погано. Так. Б'ємо. Я зараз доб'ю Нані. Добиваю Нані. О, ні. Добив Поко. Мені допомогла Пайпер. Це нормально. Чого він злиться, наш Вольт, я не знаю. Так. Прожимаємо гаджет. Та зараз будемо добивати Кольта просто. Добили Кольта. Зараз, напевно, доб'ємо Нані. А може навіть і Поко. Поко вже добили. Зараз я доб'ю Нані. Так, заходимо в наступну карту. У нас вже сімсот шістнадцять кубків, прикольно. Пайпер теж вирішила грати знову. Так, чогось наш Вольт має діс. Я це одразу не помітив.
Чого це він е, злиться? Це невідомо. Так. Треба обережно грати. Так, напевно, Нані вже чекає на нас з Анджело. Забайтили Анджело на тику. Так, мінус гаджет у Анджело. Необережна Пайпер була в нас. Ого. дві тисячі вісімсот урону наніс на Нані. Так, напевно, доб'ємо Анджело. Це не дуже складно. Він просто ніяк не вилетить. Навіщо йому було тратити ульту, невідомо. Так. Щось залагало на секунду. Прижимаємо ульту. Добиваємо Пайпер. Не встиг використовувати гіперзаряд. То зараз я покажу. Так, відкриваємо пристар. Сверхредкий. Теж сверхредкий. п'ятдесят шість кубків апнули. Зараз покажу, скільки в мене титулів. В мене є на Мортіса, на Спайка, на Леона, на Едгара, на База, на Корделіуса, на Мак... на Міко, на Кіта. Це усе. Друзі, напевно, я закінчую. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!